Блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Блаженні гнані за правду, бо їхнє царство небесне.
Пом'яни мене, Господи, у царстві своїм. Нехай не в суд і не в осуд буде причастя Твоїх тайн на відпущення гріхів життя вічне. Амінь. Боже, будь милостив до мене грішного, Боже, очисти мене, без числа згрішив, згрішила я, прости мені. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Так, підходимо.
Христове прийміте, життя
Чесної Пресвятої Пречистої. Причащається раба Божа.
Открий ротика, рот. Сильно.
безсмертного
Сильно, сильно.
Бери, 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 бери.
споживіте.
Открий, открий.
Це торкнулося уст твоїх, відніми беззаконня мої гріхи твої. Хай п'є спочатку водичку.
Тіло Христове прийміте,
Водичку пий.
Все, все, допиває, а потім будеш хлібчик їсти.
життя безсмертного споживіте.
Так, слідуючий. Як тебе звати?
Тіло Христове прийміте, життя
Боже Володимир, прощення твоє життя вічне, амінь. Це торкнулося уст твоїх, відніми беззаконня твої, гріхи твої очисти.
З'їж, з'їж із ротика все.
безсмертного споживіте.
Раба Божа.
Тіло Христове прийміте, життя безсмертного споживіте.
Приходьте далі.
Тіло Христове прийміте, життя
Де ти там бери, бери водичку, сам, сам бери. Зараз, зараз я.
Бери водичку.
Зараз я ще принесу.
безсмертного споживіте. Тіло Христове прийміте, Життя безсмертного споживіте.
Законі твої гріхи твої очиститься. Всі.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Особливо першу чверть. Тому я їм всім бажаю і учням, і дітям, щоб вони були розумні, і вчителям, щоб мали витримку, щоб не психували, не нервувалися, щоб... бо десять років за рік потім треба вислужувати. Тому, щоб вони були здорові, щасливі, хай Господь всіх благословить на многі і благі літа.
Дякую.
Я літа, многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. А також Алі Марії, якій сьогодні день народження, яка вона теж їй треба готуватися до першої чверті, як тим дітям, щоб, щоб не плакала коло дітей, щоб вона була здорова, щаслива, щоб нерви були в спокої. Хай їх Господь благословить на многі і благі літа. Многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа,
Многая, літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Так, там десь грамотки є, да? А ну давайте всі постройтеся учні. Володя, Володя, дайте свячену воду, свячену воду і кропилу. Благословляється, освячується учниці во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І їхніх вчителів, щоб мали видержку, терпіння для них всіх. А тепер так.
Дякую.
Ви, як ви вручите, то
Так, ну, хай Господь благословить вас на навчальний рік. Божого вам благословіння, щоб ви були розумні, мали терпіння.
Не. Хай Господь вас благословить всіх. Всі? Всі.